Баклажани під гриби – знаменита закуска, яка дозволяє трохи пограти зі смаком, що на вилці, овоч, гриб, спробуй розпробуй. У рецепті немає ніяких специфічних інгредієнтів: оцет, цукор, сіль, часник. Проте у страви і справді виходить грибний смак, схожий і на мариновані, і на солоні гриби одночасно. Такі баклажани йдуть на ура в ролі закуски до міцного, вони ж гарні і як добавка до гарніру тоді, коли ні овочів, ні грибів вже в помині немає, нашої довгої зими. Баклажани під гриби можна їсти відразу, а можна закочувати в банки. Баклажан 1 кг 500, головка часнику 1 шт, кріп пучок 1 5 2 0 гілочок, вода 2 літри, оцет столовий 150 мл, цукор 1 столова ложка, сіль 2 столова ложка, рослинна олія 100 мл. Наріжте баклажани кубиком. Шматочки не повинні бути занадто дрібними, щоб в процесі приготування, а нам належить їх варити, вони не втратили форму. Поставте на вогонь воду, додавши в неї сіль і цукор, розмішайте і злегка нагрійте до повного розчинення солі і цукру. Тепер влийте каструлю оцет і покладіть баклажани. Дайте суміші закипіти і варіть кілька хвилин. Шматочки баклажанів повинні зваритися, в залежності від того, наскільки великі у вас вийшли кубики. Цей процес зазвичай займає 57 хвилин. Тепер баклажани потрібно злити і відкинути на друшляк, нехай вони постоять на ньому хвилин 15. Потрібно, щоб рідина все рідина скла. Чим суші вийдуть баклажани, тим краще. За цей час потрібно подрібнити часник, найкраще пропустити його через чеснокодавку і нарізати кріп, і додайте їх після того, як баклажани стекли. Тепер, якщо ви плануєте не консервувати баклажани, подавати до столу найближчим часом, їх потрібно перекласти в миску, накрити плівкою і залишити в холодильнику приблизно на 1012 годин. За той час смаки об'єднаються. Після цього можна заправити блюдо маслом, і воно готове. Якщо ж баклажани ви будете консервувати, то відразу після додавання чеснику і кропу закуску можна розкладати по простерилізованим банкам і закочувати, маслом же заправити вже потім при подачі.